Вітаю ж вас, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. Ось і знов настала черга слідуючого відео. І, звісно, цю гарячу пору нас в Україні, <clears throat> ну, що говорить, в прямому і переносному якби смислі. Ви розумієте, що я вам кажу зараз, і в нас, пасічників, також є та пора, яка є для бджіл і є для іншого. Ну і, і за це, що я кажу, також кожен розуміє. Ну, а так як тема наша про бджільництво, то зараз іменно цю пору, хоча от двадцята нуль нуль, <clears throat> здавалось би, температура вже б мала бути нижче, але на самому ділі плюс тридцять три це затінок, а сонце то ще жарить, жарить, комбайни гонять, молотять зерно, якби жнива ідуть, і будемо надіятися, що все буде добре. Хоча, з іншої сторони, ота погода, яка в нас по регіонах, по областях, багато скоригувала і по взятках, і багато чого скоригувала по е, собівартості, адже люди вложуються, кочують, виїжджають, чи то на соняшник, чи то на інше якесь е, місце, на якийсь медозбір, а його фактично немає, адже оця погода, вона коригує. Ну що ж, як все сохне. Так само і в моїй місцевості взагалі соняшника нема, але маємо те, що маємо, і радість того, що бджоли з різнотрав'я подносять нам те, що на теперішній час вони дають і заповнюють наставки. Ну а далі золотарник. Будемо надіятися, що воно все буде. Адже, адже час від часу все-таки дощ проходить, волога є, і тая волога все-таки робить свою справу. Добре, вертаємося до теми, а тема буде про теперішній час, про теперішніх наших маток, маток штучного е, запліднення, як багато говорять, на самом ділі то інструментального осеменіння або штучного осеменіння. В цій темі хочу показати тим людям, вірніше не так показати, як сказати, що Е, замовникам, хто замовляв маток штучного осеменіння, вони є на даний час готові, але в зв'язку із погодою, в зв'язку з тим, щоб матки не зварилися по дорозі, я відміняю всякого роду пересилки маток і людям, хто бажає на теперішній час це мати. Що буде відбуватися далі, ми скоригуємося, подивимося і далі зробимо все, що потрібно, хто замовляв, їх отримає. А зараз пройдемося трошки по е, е, тих місцях, де інструментально осеменені матки, і поговоримо про цю тему, які ж вони є, які вони мають бути, і як їх підсаджують, і як вони мають працювати. Все, гайда. Продовжуємо тему про інструментально осеменених маток. Можемо дивитися. Ну, це мої ієрогліфи, каліграфія. Але дивіться, тут вже матки сіють. Але ось це залишається до відбору. Тобто, аби матка хотіла десь чухнути, то в неї не вийде. І ось, ну це моя <laughs> також позначка. Так що не звертайте уваги, хлопці і дівчата. А тут, а тут, звісно, у мене іошка. Так, зараз попробую витягнути і показати результати осеменіння, як матки засівають. Тут від Карла Пернера матеріал селекційний приїжджав, прививалися, осеменяли маток. Ну і маємо. Е, позалиплювали. А це що Дубенчука, ці нуклеуси чим невигодні. З роздільниками Гофмана погано, мало місця. Часом можна й матку придушити. Не знаю, чи покаже. Коротше, все засіяна рамочка. Я тако прикрию. О, видно, що там личиночки є. Гарненькі личиночки. От вона, красуня. О, бігає. Вже позасівала дві рамки, немає де, але от дивіться, вона повненька, все. Чекаємо критий розплід.
Ось. По їй видно, що вона є. В такий, хоч і відкритий розплід, я його не відбираю, цей матеріал. Який б він не був би, він має свою ціну. А раз має свою ціну, хлопці і дівчата, ну то треба витримку. Ось так. Що тут робиться? А, о! Уже є засів, критий розплід. Тобто, тобто, на теперішній час без проблем її вже можна відбирати. Перевірена матка. <laughs> Да, хлопаки. От вам і на вечір збираються хмарки. Можливо, буде дощ. Хоча температура не буде спадати. Жарить і жарить. Ну, але волога — це теж один із тих чинників, які впливають на медозбір. Прийшов я до одного із нуклеусів. Також хочу показати. Ізоляція матки, бджола проходить. І яку обножку носить, бачите, часом гублять. Є, да? Побачили. Зараз теж відкрию, покажу в варикентах, що відбувається. Попередньо наперед хочу вибачитися із звуком, адже гул іде, машини їздять, комбайни гудуть. Так, що тут є? Дивимося. Ну, вощинка відбудована. І що, якісь каплі є. От щось вони да, да, там подливають. На відео видно. Вже я бачу, то й ви побачите. Так. Дивимось. Хлопці, це іошка. Група, вірніше, іошок. Ось так. Гарненькі все. Взагалі-то я по три рамочки тримаю, але тут вже таке. І... Оу. Є вона. О. Отаких маток з такого розплоду знімаю. Відповідно, і ціна їх. Люди, які займаються інструментальним осіменінням, будь то селекціонери, будь то прості користувачі, які взяли любу контрольовану парування матку або іошку і наштампували маток. Після того беруть їх, просто без перевірки продають. Ціна одна, правда? Одна. Ну, це можуть багато хто підтвердити, адже купляють таке діло. О, далі, коли матки починають засівати, тільки один засів, получається, ціна інша.
Коли появляється розплід і маток забирають, ціна піднімається ще. Ціни не буду озвучувати, по Україні ви самі знаєте які, та й за кордон, якщо також розумієте які. Ось, а коли вона вже перевірена, от кубаска така, може бути і не кубаска, але питання в тому, що розплоду повно, їй нема де сіяти, вона буде розмірами менша. Ось. Ну, йдемо далі сюди. І коли з розплодом отаким матка і забираєш з нуклеуса і на відправку, ціна буде зовсім інша. Хоча це не у відводку, ну от засіяна рамка геть. От. Можна бачити засів, можна бачити і розплід. Далі з цієї сторони медок у них є, не голодають, все добре. От, але ось якби група в мене є, буду підсаджувати, робити не просто відводки, а відповідно, які потрібно зробити, щоб для підсадки на тестування. Ну і частина чекає відправки. Але це відео для того, щоб показати вам, які йдуть матки на відправку. Тобто в мене вони перевірені. Далі, хлопці, показую. Побачили, закрито, ну і тут е, в ту сторону в мене льоток. Я думаю, одну і другу можна буде ще переглянути. Так. Також триста третя, від, ну, взагалі це триста тридцята лінія. Що тут робиться, зараз також побачимо. Кажу, що матеріал є, хто замовляв, я відправляв, була можливість, зараз погарячило. І це самовбивство, якщо є, є відправить. А гляньте, засів які і яєчка. Також і ось тут. Ну, таке. Що тут скажеш? Відправлять смислу немає. Неперевірених. Ось дивіться, печатають. Зараз я чуть-чуть їх жену. Ось дивіться, бачите? О, фокус є. Починають печатку. Знай, що розплід бджолини. Знай, що бджолини. Ну, матки десь нема, не обов'язково я її бачить, але далі йдемо. Ще ж ми ж не до кінця глянули. От бачите, капає бджоландо. Значить, щось таке несуть і таку жару. тридцять сім тридцять дев'ять. Та на сонці сьогодні взагалі-то було капець який. Весь капець, як кажуть. Ну, але що маємо, те маємо. І за те слава Богу. Так. І тутечки таке саме іде печатка.
Не знаю, матка десь там. Десь я її або я її пропустив, або що. Так, ставлю я назад. Досить того ви побачили, да? Про те. А ну, ну. Може бути і на стінці. А може вже і місця немає, то вже може годівницю освоїли. І таке може бути. В рекентах це є неодноразово. О, та. <laughs> Сто процентів. Ну це все те говорить, що пересиджують матки в нуклеусах, місця немає, переходять де є можливість. Так що, ну що ж, бджілки, вибачайте. І хлопці, хто заказує матки, також вибачайте. Але кажу, це таке, частина піде на тест. Це не означає, що тільки в бізнес крутить з цими матками. Йдемо далі. Ну, побачу я десь де пізніше. Також, ну, тут ціла група у мене є всі. Тут, скоріш всього, що є тільки засів. Тут слабенько бджоли. Пізніше, да, пізніше тут маточка засіяла. Повністю медова рамочка. Та підносять, я кажу, що підносять і без соняшника. О, о, є красуня. Є засів і появляється розплід. Ну от. Вона фактично сіє, все добре. А ну відправлять куди? Я ж не знаю, який розплід там. Так що так, вибачайте, хлопці. Є, звісно, ті, хто і не, не може втерпіть. Брали й такі матки. Просили відправити. Відправляйте нам, бо вже відводків наробили, трутовки скоро стануть. На хто вас просив то робити? Яка різниця? Будь то інструменталки, будь то ефки. Все по договору. Тобто контакти є, все, і працюємо по контактах. Ще в мене тут декілька є. Так. О, вісімнадцятка ВТшка виходить. Так, тут взагалі я до дві рамочки взяв. Я вам розкажу чого, коли бджоли мало. Бачите, хоч і вони поднесли, пізніше матка тут засіяла, взагалі пізніше, і такий варіант є. Ось дивіться, повністю рамочка засіяна. Бачите? Але матки тут немає. Чому немає? Адже мала б бути. Дивіться. Я забрав рамку звідти з кормового відділення. Часто буває мало бджоли.
Опа. Опа, опа. Вона тут все засіяла. Абсолютно. І он вона отам. О. Є, видно, да? О, є. Є, є, є. Так що так, друзі, і таке буває, але засіяна рамочка, все. Можна її звідти забирати, матку виганяти. І таким методом її бджіл тримати тут, в цьому відділенні з розплодом. Ну, ось так, перегнав я сюди маточку, там уже нема нікого. Розплід тут, бджола буде тут триматися, рамка медова. Їм її ще витягнуть до закритого розплоду, часу буде достатньо. Ну, а далі вже як буде. Підсилимо з інших сімей рамки з розплодом поставимо, які вже лупляться бджоли, а ці заберемо, де і все. Ну, отака техніка. Ну, а тепер на закінчення декілька слів про те, як матки доїжджають до вас і по причині того, що є відношення бджіл, система підсадки маток, інші породи, або, наприклад, зовсім на молоду бджолу підсаджують і в якийсь період часу матки не сіють. Це не означає, що вони не якісні. Варіанти є. Форс-мажори можуть бути. Ми всі люди, все може бути. Може і по дорозі матка пропасти. Відео підтвердження замінюю.